Вітаю, друзі! Сьогодні восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і вранці стало відомо про те, що сирійські опозиційні військові сили захопили столицю Сирії Дамаск. І швидше за все, що президент Сирії Башар Асад чи Башар Асад втік з країни, чи перебуває на військовій базі Російської Федерації, чи втік до Російської Федерації. Ну, коротше кажучи, поки що не зрозуміло, де він е, знаходиться і чи взагалі живий, тому що була ніби інформація, що літак, на якому він летів, було збито. Це ще буде видно. Але ми можемо констатувати, що епоха е, родини Басадів, яка тривала в Сирії з кінця сімдесятих років, а можливо навіть з середини шістдесятих років ХХ століття, добігла кінця. Ще буквально два тижні тому нічого не віщувало такий розвиток подій, і здавалося, що Башар Асад, який пережив свою найбільшу небезпеку в дві тисячі п'ятнадцятому році, най-, най-, найгірші часи для нього минули. Тоді, нагадаю, Російська Федерація втрутилася у сирійську війну громадянську і допомогла Башарові Асадові відновити контроль над більшістю території країни. Давайте коротко згадаємо біографію Башара Асада. <clears throat> Його батько прийшов до влади на хвилі арабського націоналізму і був досить популярним військовим, який став президентом. І спочатку президентом Сирії. Спочатку Башар Асад взагалі не розглядався на кандидатуру спадкоємця батька, тому що в нього був старший брат, який, схоже, мав хист до політики і розглядався батьком як його спадкоємець. Однак в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році цей старший брат загинув у авіакатастрофі біля Дамаска. І на той момент Башар Асад, який навчався у Лондоні на офтальмолога, на лікаря, де він познайомився також зі своєю дружиною, був викликаний терміново до е, Дамаска для того, щоб е, він почав робити політичну кар'єру. Він вступив до Збройних сил і почав формувати образ такого мачо, який, як ми знаємо, користується великим попитом у мудрого народу. І коли в двохтисячному році його батько помер, до Конституції Сирії було внесено зміни і було знижено вік, з якого можна обирати президента країни. І в такий спосіб Башар Асад в дві тисячі в двохтисячному році прийшов до влади. Спочатку він проводив більш-менш демократичну політику, виступав за якісь там реформи, свободу слова, але з дві тисячі першого року вже почалися репресії спецслужб проти опозиції. Вони постійно підсилювалися, але він більш-менш міцно тримав владу в своїх руках. Почалося зближення Сирії з такими країнами, як Іран, як Ліван. І врешті-решт, після того, як почалася Арабська весна, нагадаю, вона почалася у дві тисячі одинадцятому році з Тунісу, де було скинуто президента Тунісу, потім перекинулося на Єгипет, на деякі інші країни і також на Сирію. Коли почалися протести у Сирії, то вони швидко переросли у збройне протистояння, і опозиційні сирійські групи, які спочатку виступали за, з економічними гаслами, з політичними гаслами, з демократичними гаслами, вони змінили риторику на релігійні гасла. <clears throat> І в результаті Башара Асада підтримували Іран, Російська Федерація, а опозиційні групи, такі країни, як Туреччина, Саудівська Аравія, Сполучені Штати також, були також курдські сили. І врешті-решт, у дві тисячі п'ятнадцятому році Башар Асад ледь не зазнав поразки від цих опозиційних груп, і лише втручання Збройних сил Російської Федерації, масштабне втручання, дозволило переломити хід війни і відво-, дозволило Асадові відвоювати значну частину території країни і всі більші міста країни. Сирія стала стратегічним партнером Російської Федерації, К Н Р також, до речі, стала стратегічним партнером Сирії. Під час цієї громадянської війни загинули сотні тисяч людей, було застосовано хімічну зброю, як вважають саме Башаром Асадом. Поширювалися надзвичайно, надзвичайні жорстокості і щодо дітей, і щодо жінок, і щодо чоловіків. Коротше кажучи, країна в зв'язку з цією війною, вона поринула <clears throat> у хаос і бідність, і безперспективність. Хоча Сирія – це фактично колиска цивілізаційна людства, там знаходяться найдавніші міста, де колись процвітали цивілізації, і ось знову новий цикл руйнувань. Так от, е- війна е- Хамасу проти Ізраїлю в жовтні, яка розпочалася в жовтні дві тисячі двадцять третього року, вона радикально знову змінила ситуацію, тому що в цю війну втрутилася Гезболла, з якою Башар Асад підтримував міцні стосунки і фактично е, збройні формування Гезболли допомагали Башарові Асаду боротися проти його опонентів, тому що, ну, його опоненти це теж не демократи, скажімо так, розумієте. От, але е, щойно між Гезболою та Ізраїлем було укладено перемир'я, того ж дня одна з опозиційних груп е, ісламських, яка, до речі, раніше вийшла із е, підрозділу Аль-Каїди, розпочала наступ і швидко захопила одне з міст, підійшла до Алеппо, і події почали розвиватися просто карколомно. День за днем опозиція фактично без спротиву брала ті чи інші міста. Урядові війська не чинили взагалі спротив, хоча раніше, в попередні роки, вони билися дуже затято з опозиційними силами. А цього разу, ну, я вважаю, що ми ще дізнаємося колись пояснення, чому це так сталося, що фактично, ну, не дуже добре навчені, не дуже добре озброєні опозиційні ці так звані сили, озброєні легкою стрілецькою зброєю, без авіації, без артилерії, іншого важкого озброєння, без танків, почали захоплювати величезні території, величезні міста, фактично без бою, їх почали урядові війська здавати. Опозиція захопила величезну кількість зброї, і вчора вони підійшли з півдня і з півночі до Дамаску. І, врешті-решт, передбачалося, що саме там Башар Асад дасть сильний бій опозиційним силам для того, щоб відстояти свою владу. Однак жодного бою не було, і фактично опозиція без бою захопила це величезне місто. І, як я вже казав на початку відео, Башар Асад утік. Отже, завершилася епоха Асадів у Сирії. І які висновки ми можемо з цього зробити? Ну, по-перше, спрацював важливий дзенівський, дзенівський закон, що має початок, то має завершення. Скільки би не тягнулося певна та чи інша ситуація, якою би стійкою вона не здавалася, під, між небом і землею нічого вічного немає. Це треба пам'ятати всім політикам, в тому числі і нашим українським, Зеленському, перш за все, людині, яка прийшла на, до влади на популістських гаслах, нереалістичних, яка не мала будь-яких здібностей до того, за що взялася, не мала розуму для, до того, за що взялася, не мала команди до того, за що взялася, але таки взялася, чим увергла країну у ще більшу небезпеку, ніж вона була. От, тобто, те, що має початок, має завершення. Друге, зараз ми бачимо кадр з Сирії, де відчувається ейфорія, і, відповідно, і коментатори також пройнялися цією ейфорією. Однак, як на мене, ця ейфорія безпідставна, тому що в Сирії може початися новий етап хаосу, обумовлений тим, що ті суперечності, які існують між різними етнічними, релігійними, політичними групами, які пригасилися ідеєю скинення Асада, зараз вони вийдуть на яв, і бійня почнеться між ними. Тому я думаю, що Сирії до стабілізації ситуації дуже далеко. Ми можемо констатувати геополітичний програш Російської Федерації, яка вибудовувала, для, для якої Сирія була важливим перевалочним пунктом до її африканських проєктів Російської Федерації, мається на увазі. І величезні кошти, мільярди, я думаю, американських доларів, які вклала Російська Федерація у цю авантюру, з дві тисячі п'ятнадцятого року вони пішли котові під хвіст, це дуже добре. Але, з іншого боку, це удар по іміджу Російської Федерації, але з іншого боку, вивільняться певні ресурси для війни в Україні. Зазнав геополітичної поразки також Іран, з яким Башар Асад тісно співпрацював останні роки, тому що Іран вибудовував шиїтський пояс. Іран, Сирія, Іран, Ірак, Сирія, Ліван і як спосіб тиску на Ізраїль. Ізраїль однозначно та країна, яка виграла від того, що відбулося у Сирії, тому що її національна безпека покращилася в цій ситуації. І на завершення цікаво подивитися на Китайську Народну Республіку, яка вважала Сирію стратегічним партнером, вкладала серйозні інвестиції туди, будівництво заводів, портів, добуток корисних копалин. Так от, Китайська Народна Республіка палець об палець не вдарила в те, щоби врятувати Башара Асада. Це якраз є аргументом на користь того, що мого аргументу на користь того, що Китайська Народна Республіка не має реальних геополітичних амбіцій поза межами Південно-Східної Азії, тобто поза межами свого конфуціанського регіону, який історично фактично підпорядковувався Китаю. В інших частинах світу вона має просто свій економічний інтерес, який захищає у міру можливостей, але не вкладає туди багато зусиль. І ще одне. Якщо Башар Асад справді втік в Російську Федерацію, то ми побачимо, що доля Каддафі, доля Чаушеску, доля президента Іраку – це радше винятки з закономірностей, ніж закономірність, що більшість диктаторів отримують такі своє золоте заслання і доживатимуть свої дні в спокою, комфорті і витрачаючи накрадені кошти. На жаль, реальність є такою. Рідко коли диктатори несуть відповідальність за те, що вони вчиняють зі своїм народом. І нам, українцям, теж слід про це поміркувати. Слава Україні!